Це не дискатор, це скарб, як говорив Петя. А ГД нервно смокче десь отам в стороні. Отак повинно виглядати боронування, закриття вологи або по-іншому підготовка площі під посів. Всім привіт! Слава Україні! Не відходячи від каси, розгрузили і сразу вже пру їх тестувати. Читав ваші коментарі під відео. Дуже був я вражений, здивований, звісно, пару чоловік написало, що будеш ти через рік оці стійки собирати по полю. Лопаються, тріскаються і так далі. Тут я, звісно, був шокований, так як навпаки я Білота вважав це гарний виробник розхідників, там лап чи стійок і так далі. То, звісно, підрозчарувався. Ну, нам їх поки що дали на тест-драйв, ми їх не купували, тобто ми їх будемо тестувати, тестувати будемо по сої, тестувати будемо по кукурузі. Коли дядь Толя убере свою кукурузу, хочу загнати цей дискатор і паладу на МТЗона поцепить і забалабенить дядь Толі площу, могорич, так скажем, заробить. А подивитися ж якраз відео зазнять, яка буде різниця роботи цього дискатора із паладою. Ну, звісно, це ж якщо дядь Толя позвонив, коли вбере кукурузу і коли її буде вбирати. А зараз їду на поле. У нас там була мустанг посіяна на 70-му міжрядді. І основний масив був посіяний Аполло. І виходить так, що залишилася така ділянка після того, як ми засіяли пшеницю, і залишилась ділянка там в районі щось 8 гектарів. Тобто там і мустанг був, і Аполло був, ну різниці там, в принципі, зараз не видно, так як в зиму це все діло задисковане. І поїдемо, зараз протестуємо цей дискатор на тій площі. Якраз заразом прикриємо вологу, так як туди ще ми ні разу не доїжджали.
Зробимо красоту. І це ж, звісно, це все діло покажу вам. Так що я зараз поїду на поле, батя там уже должен бути на місці. Підналаштуємо і далі буду вам показувати. Коля попер, та ну в ту сторону, коротше, там закриває боронами площу. Ну, а я попробую ж дискатором. Цікаво ж, як воно працює. Так що не перемикайтеся, лайкос, у нас уже каштани скоро цвісти будуть. І прям на поле. Знаєте, є така приказка. Жінку віддав дяді, а сам пішов до бляді. Оце в нашому випадку так виходить. Всю сою, яка в нас була, продали. І продали навіть більше, так як багато людей телефонують, а можна 50 кг, а можна 100 кг, можна там півтони і так далі. Ну, коротше, доторгувалися до того, що немає чим здачу давати. Ззаді мене три бега. Поїхали ми тільки що з баті зганяли по сою, так як дискуватися не дискується, на полі покажу. Бо зараз після обід будемо пробувати. І поїхали до хлопців із каналу Агроновачок, взяли тону мустанга, вони теж їздили до Артема Лаврика в той самий рік, коли і ми брали в нього сою мустанг на розвід. І не вистачило. Плюс там чуть-чуть додавалося, ну то есть три бега це є тона, тону привезли на посів. Отакі якісь реалії. Покажу ось, як виглядає соя. Аналогічно, як у нас, але я оце дивлюся. Те, що чорне там, це і в нас таке чорненьке є. А тут такі коричневенькі попадаються серединки, в яких вроді би... О, знайшов. Ось. Що бачите, не чорна, а коричнева. В нас я таких вроді би не бачив. Ну, зараз, в принципі, сходимо, подивимося. Тут теж відкалібровано. Будемо сіяти 35-70 міжряддя. Зараз переобідаємо і попрем з батькою пробувати дискувати. Зранку дуже сиро було, тому не вийшло. Пішли глянемо на нашу сою мустанг. Збрехав я вам, прикиньте. Теж є он коричневеньке. Саме по собі зерно сої мустанг не крупне. Масу тисячі вже не пам'ятаю, але оці ну, структура отака, це для неї нормально. Бачите, як сірого, ось, бачите, коричневого якоби не замічав, а оказується, воно у нас також є, так що все чітко. Хлопцям велике дякую, що <laughs> залишилася в них така соя, бо боязно, що ми з нею робили. Вроді би і кукурузи осталося ще, ну, вірніш, з запасом, але все одно не вистачає посівного матеріалу. Так що обідаємо 5 хвилин, півгодини на обід і вилітаємо. Оце, значить, їдемо мимо, показую вам, як повинна виглядати площа, коли ми говоримо про класичний обробіток ґрунту. Тобто оранка, закриття вологи, культивація і посів. Тут навіть не треба й культивація, тут все в ідеалі, бери да сій, але не все так просто, як казалося. Земля просто, ну, пух.
Оце воно і достойно лайка. Отак повинно бути. Ну, не везде воно у нас так виходить. Їдемо до дискатора, до Масея і будемо пробувати. Далі покажу. Ну, я вже на полі, працюємо повним ходом. Зараз покажу результат. Це не диски, це, блін, це бомба. Працюю глибоко, зараз покажу. Пшеничка містами пішла жовтіть. Оце, до речі, значить, дивіться. Оце отут соя посіяно тут, ну, пів сівалки там, де три рядка, де п'ять, де сівалка. Посіяна, скажіть, я скажу, по необробленому ґрунту, тобто ось прям по сої. Тут вона така поганенька навіки. Основний масив заряджений. Значить, дивіться, зранку чого в нас не вийшло, тому що дуже-дуже сиро. Ось видно, да, в канавках чорне. Зранку була майже вся така площа. Коток, труба. Якби тут була пластина або уголок, все, вже можна було б ковирятися, довбати, його ще з утра б забило за один проход. Так як <laughs> довбав лопатою ноутільною Артем Лаврик на своїх дисках, де стояли коток пластинчастий. Звісно, ось є такий момент налипання, тому що земля, ну, відео ж цього всього діла не передає, але дуже сиро. Один мінус у цих дисків є для мене, так як знову ж проблема та, що одна сторона риє канаву. Цікаво було б зняти оцей один диск, так як ось він риє, да, а за оцим тут іде коток і тут тобто не риє. Ну, але зараз приїде Коля, він це все діло боронами зарівняє. Рівняємо площу під посів сої, так як хто б що не казав, під сою потрібна площа рівнесенька, щоб можна було максимально низько взяти бобики. Соя може повісити бобики як низько, так і вище, так і ще вище. Це все залежить від погодних умов. Ну, така вона своєрідна культура. Значить, дивіться по глибині. Ну, майже вон, лопату загнав. Оце глибина. Ну, лопати ж я не знаю. Ну, якщо це 20, отак, ну 10 це 100% сантиметрів.
Земля, структура самої землі, ну блін, дуже сиро. Ну немає часу і ждать, там заново знову пишеться дощі. Оце, значить, площа. Ну воно видно, да? Ото внутрішнє я проїхав, ось утрішнє. Тут уже підтряхло, тут ще з Коля борінками оці всі мої, скажімо так, ровчаки зариє. Не подобається мені цей рівчачок. Може, дійсно відкрутимо два болта та знімемо той диск і буде щось на щось похоже. Але дисками я дуже сильно задоволений. Тут підсохло знизу, ось бачите, мокреньке, а вершочок ідеально. Боронами воно це все діло, грудочка оця розіб'ється, підрівняється, буде по красоті. Тут оце в нас Аполло була, десь отам до того рівчачка був мустанг, воно там ще туди такий припічок. В районі 4 гектарів мустанга було, а це хочемо посіяти тут Аполло. Убираємо Аполло, а пшениця вже ж убрана і стоїть площа. І тоді, щоб перемістити на цьому полі якусь із культур посіяти отута, потім далі туди наступна і наступна, бо в нас вийшло так, що це поле ми розділили на три частини. Там буде за пшеничкою мустанг, бур'ян повним ходом, свіріпа. На краю соняшника, коли убирали ми сою, і машина КАМАЗ приїхав Григоровича, сімочку, по-моєму, возив чи одвозив, почистив кузов і отам всей край у соняшнику. Просто мрак. Площа, ну, сама по собі передає, не передає камера. Ну, нерівна, нерівна. Рівняють ці диски. Бомба. За що цієї глибини, да, хожу не швидко, 10 кілометрів, тому що на цій глибині не тяне трактор. Ну, після них площа доволі-доволі гарна. Мені вони подобаються чотенькі. І батя проїхав трактор і каже, хороші диски. Подивитися треба їх буде, як сказати, протестувати на весняній сої. Ну, то есть стерня сої пішла в зиму. І задіскувати, як воно це буде виглядати. І по кукурузі. Якщо вони себе оправдують, вони залишаються в господарстві. Тест-драйв вони пройшли. Коток, ну так за коток я вже говорив, так, поїхали, бо время йде, поїхали в ту сторону. Саме більше не люблю розробляти клини. Дядь Толя МТЗоном пече, це той, що мені мотора не показав мерсовського, і вам теж.
То пілот же треба виключити. Це чим мені ці клини крутишся більше, чим тої роботи. По спідометру десяточка. Ну так, в нагрузочку. Третій діапазон А, коли ставляю Б, важкувато. Ну глибоко, я ж кажу, тут, блін, глибина ядрит Мадрид. Ну зато рівняє исключительно. Чуть ли не таке враження, як культиватор чи компактор. Птички поприлітали, черв'ячків шукають. Надо якомога швидше розробити клинок, та щоб Колі була якась площа, бо що ж в нього 8, 9 борін, 9 метрів, у мене 2,60. Дивіться, прекрасно. Он навіть там, де риє, можна понять, що там глибина ядрит Мадрид. Диски працюють чітко. Оце з приводу того, що говорили, що буду шукати стойки, полопаються оці ж на дисках, і буду шукати їх по полю. Я оце так дивлюся, щоб вони там ходили так прям неймовірно в нагрузку. Я цього не помічаю. От, наприклад, коли культивірував, то культиватор набагато більше у нього ход, і ті лапи літали туди-сюди, туди-сюди. Ось подивіться на цю грядочку. Якщо так глянуть, якби отак ну, не було цих борозн, да, маленьких таких, яка б була б ідеальна площа? Просто супер. Класно, мені вони дуже подобаються. Питали в коментарях, що ви робите, чим ви бризкаєте по сої від сосонки. А що ми робимо? Що ми? <laughs> Нічого не робимо. Отам, значить, є галявинка туди донизу. В тому році її було там багатенько. Раундап її ніфіга не взяв. Наняли жіночку, жіночка була, полола міжряддя було 70, то есть полоть було удобно. Максимальні очаги випалила і все, на цьому баста. А це ж дискую, дивлюся, а там уже воно очаги підзеленівають. Так що зараз задіскуємо, але ж вона все одно вилізе. Нічим ми не практикували більше бризкати, там є якийсь гербіцид, що він її бере. Тут я не скажу. Не підскажу, вірніше. Андрюха Воловик, так той казав, я на неї взагалі внимання не обращаю.
Єсть, да єсть, вона типа конкуренції цій сої не создає. Ну, хрен його зна. Був ото такий опит, що вона отут ось в ярочку була, попололи і знову появилася. О, он їду, он теж є. Проскакує печальненько, але стоїть. Так що тоді працюю далі, щось іще буде, розкажу, покажу. Ще ж вам покажу преимущества автопілота. Сам знайшов лінію. Ну, верней, я побачив, на яку лінію треба, нажав, все. Здаю назад, він собі їде іменно по тій лінії, по якій потрібно. Перейшов на вищу швидкість, тепер в районі 12-13 кілометрів. Воно чи підтряхло чуть-чуть, чи я щось не пойму, що легше йому стало. Це ще досі на цьому клину кручуся. Сталося там уже он чуть-чуть. Коля вже приїхав, десь там за пшеничкою щось пробігає. Тоді вже переїде сюди, покажу, як виходить в конечному ітогі. Летить он дракон. Рішив я не їздить, не розвертатися тут, а задком буду туди-сюди пекти ось. Нажав, і воно собі здає. Дивися, он як Ніколай пече тільки з боронами. Та вроді нічого так виходить, аби в два ряда, так взагалі була бомбіна. Печем, рівняємо, граємося. Ну, зато не орали. Є позитив, да? 20 літрів солярки зекономлено. Мінус дисковка, то вийде вже не 20. Борони кучки роблять з-під сої. Сою я нагору якусь же ж там повитягував, і борони тепер їх ще витягують. Ну нічого, підрозіб'ється, підрівняється площа. І для сої буде саме те, що доктор приписав.
Хорошо якраз виходить. Ну, блін, хотілося б лучше, ну маємо, що маємо. В принципі, доволі непогано. Чотенько. Потім предпосівна культивація і пішов-пішов. Маленький перекур. Оце отаке було везде з утра в ложбинках. Отак повинно виглядати боронування, закриття вологи або по-іншому підготовка площі під посів. Отак працюють борінки. І це навіть не в два ряди. Оце площа. Оце було. Оце між площею і тим, чим і те, що було. Отак. Кінечний результат ви бачите. Оце. Во. Телефон сів. <laughs> Перезнімав відосів. Рівненько, красивенько. Аби ще щоб, коли оця грудочка підтряхне, щоб ще раз борінками пройшов, все, ідеально. Ось можна наблюдати. Оце результат нашої з Колею праці на сьогоднішній день. Печем далі. Переїжджаю туди на короткі гони. Це не дискатор, це скарб. Одним словом я вам скажу. АГД отам десь нервно куре в сторонки. Ну, блін, ну просто об'ясняю. Наприклад, якщо ми беремо АГДшку, вона в нас іде на суцільній рамі, диски в неї прикріплені, ромашки ці ж прикріплені до рами, стійка тверда, ніде нічого не гра. Тобто, навіть якщо ми на тракторі кидаємо там в плаваюче, що хоч ми там настраюємо, вся оця конструкція, вона йде, і тобто, якщо десь якийсь горб, вона просто той горб минає і поторохтіла. Оцей, вірніш, дискатор від агрокалини Deft, він творить чудеса. Він оці всі горби, ну ось видно, не видно, ось. Он кучі ті самі, зараз увеличу. Он лежать, да? Він їх пройде і їх не буде, тому що тут стійка оця білота, диск сам по собі грає як уверх-вниз, він просто прорізає його по красоті, і зі сторони в сторону, і немає такого, як на АГДшки, що воно просто піднялось, проскочило і поторохтіло. Результатом цього даного дискатора я просто задоволений, получається пісня. Оце тільки момент є по цьому ж риттю канави. Ось воно. Ось, бачите? Тут є два варіанти. Либо треба змістити каток, це мені така, як я катався, прийшла мисль в голову. Або попробувати зняти оцю стійку. І може цього не бути, так як за оцією немає канави, а за оцією є.
Те, що налипло, мокре, набило, цей дурню, понятно, була б земля стигла, цього всього діла не було б. А так, ну блін, глей, ось все втопталося. Осталося край і там край. І це ось Коля зараз все підрівняє, заділає. Тут чуть-чуть получається хужий результат, чим там, так як там Аполло була на сплошному посіві, але Аполло сама по собі не таке в неї мощне стебло, і вона була сухіша. Тут в нас була Мустанг на 70-му міжрядді, було стебло сире, воно мощне, а ГДшкою тоді, коли перебивали його в зиму, воно повністю не перебилося. І вийшло чуть-чуть гірший результат, чим там. Але це набагато краще, чим було. Ось ще Коля тут щось не пропустив, не зайшов. Ну, це ще підрівняється, все зробиться. Оця грудка, яка в нас є, чуть-чуть підсохне, і ще піти раз боріночками, і буде ідеально рівна площа. Ну, да, скажемо, ідеально. На 90% ідеально рівна площа під посів, під наступні культури. Бомба, я результатом даного агрегату задоволений. Звісно, цікаво буде його побачити в роботі по поживним решткам, тобто там по кукурузі, по сої, але це вже в наступних відосах і зовсім інша історія, тому що сьогодні задача була така, ми з нею справилися, хоч би дощ не влупив, там таке враження, як он шандуре. По прогнозу пише 0%, по іншому прогнозу пише 100%. І як воно буде, Бог його зна. Так що дискатором я задоволений. По глибині ось навіть же ж воно і видно, да, як він ходить, що вже ось притерлося, обтерлося. Чітко. Бомба. Апарат отлічний. Про ГДшку вже потрібно забувати, скажу я вам так. Ну, кожному своє, да, як говориться. Так, все, відходжу края, бо Коля швидше ходить, чим я. Всім пока і, звісно, все буде Україна.